Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Ви знаєте, як завжди, я люблю оцінити ситуацію, подивитися на все з сторони. Я не поспішав викладати відео про сумнозвісний закон по дрова, за яким за те, що ти зберігаєш дрова без документів, тобі можуть припаяти до десяти років тюрми. Не поспішав, тому що потрібно було узнати, хто ж цей закон педалює, хто його пробиває і чому пробивають. І от узнав. А як ви думаєте, хто педалює закон про дрова? А педалюють депутати від «Слуг народу», які є родичами контрабандистів. Так, контрабандистів і людей, які ведуть контрабанду через західні кордони України, в тому числі і контрабанду лісу. Правильно, контрабанду лісу через Чернівці, через Львів. Пам'ятаєте вагони у Львові забиті путі, як кажуть, железнодорожні, і забиті путі железнодорожні в Чернівцях, забиті вагонами з дошками? Пам'ятаєте? Так оце ці люди, ті контрабандисти, які гнали лісок, зараз через своїх депутатів, до речі, родичів прямих у Верховній Раді і педалюють закон про ліс, щоб собі і далі возити лісок в Європу. До речі, незважаючи на закон про ліс, яким простим людям забороняється збирати хмиз в лісі, в Карпатах масово роблять величезні дороги. Величезні в Карпатах роблять дороги. І це не відкриваю я таємницю, це відкрита інформація. В газетах, в журналах, на Ютубі показують, як в Карпатах в лісах роблять великі дороги, начебто для туризму, начебто для якоїсь рекреації. Ну а роблять ясно чому, тому що по стареньких карпатських дорогах ці ваговози вже не можуть їхати, вони їх розгрузили, тому треба робити нові здорові дороги, щоб вивезти весь карпатський ліс. І ще, є ще одна причина, чому дрівця не можна збирати в лісі, бо буде тюрма. Правильно, вас будуть заставляти купляти вугілля. Вугілля, яке належить не українському народу по нормальній ціні, а українським олігархам. Щоб селяни, які збирали хмиз в лісах, тепер брали вугілля і давали прибуток олігархам, які тримають шахти. З вами Ігор Швець, пояснив все на пальцях. Думаю, ви зрозуміли. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.